Віку неначе із заключення випустили з садочка. Вона вже перевернула вверх дном всю, весь майданчик. Оці всі почистила від снігу лавки. Хто зна чим тут займається. Оце, як оце вийшли, і неначе, я ж кажу, неначе вона там прив'язана сиділа в якомусь загоні. Обережно тільки, Вік. І так уже півгодини оце продовжується. Оце, оце все. Водичку нам увімкнули. Це є дуже добре, бо без водички якось взагалі дуже важко. Так, а світла в нас немає, тож на газовій плитці я варю макарони. Ось уже цілу цю пачку і використали спіраль день у день. Це ось остаточний залишок. Зараз зварю. Зварила вже макарони. Які ж все-таки класні ці макарони торгових марок за тебе. І як добре, що є YouTube, і на ньому є блогери, тому що можна подивитись і знати, що ти хочеш спробувати. Як оці макарони я побачила на каналі Ксюлайф. Це ж крутяк. Цілий кілограм макаронів за тридцять вісім гривень. В той час, як я колись, наприклад, купила макарони Golden Pasta, які позиціонуються як макарони з твердих сортів пшениці, по ціні такі, як тверді сорти пшениці. Так це не те, що макарони зі звичайних сортів, а це взагалі якась незрозуміла гливка клейка маса вийшла.
А оце звичайні макарони, які вони розсипчасті виходять. Але треба бути вкрай уважним, коли їх вариш, щоб не переварити. Все, нарешті, бо в мене так довго вода закипала на газовій плитці, бо балон закінч... закінчувався. Ледь дочекалась, їсти дуже хочу. Так, зараз буду їсти. Тут у мене ось макарони. І в каструлю вже перекинула рагу. Моя вечеря. Свиняче рагу з макаронами і помідорчики солені. Так, Віка сіла вечеряти.
Мамо, понеси всі мою воду.
Зараз ти поїси, і ми розберемося з водою. Набирай макарон.
Я хочу все попити.
Макарони. А що там за вода, Вік? Макарони з мілупа пюре індичка. Не переживай, я заберу тебе одним з найперших, запевнила вона. А чому не першим?
Мамо, хто це?
Гепард.
А це?
Антилопа.
А.
А чому не першим? Насупилось маля. Бо є мами, які значно швидші.
Мамо, тримай.
За мене тримаю. Як от мама гепард чи мама антилопа. Але я все одно дуже поспішатиму, щоб прийти однією з найперших. Поки Віка повечеряла, Богдан уже зголоднів. Зараз буду давати йому вечерю. Ну, все таке саме. Макарони з рагу із помідорчиками соленими.